Двоє мешканців Попасної на Луганщині загинули сьогодні вночі після розривів реактивних градів просто на вулицях міста. Вибухами пошкоджені тамтешній хлібокомбінат, споруда міського управління міліції та райсуду. Українські військові кажуть, що бойовики почали застосовувати проти цивільного населення новий тип артилерійських снарядів. Як наслідок, Попасну нині активно покидають цивільні жителі. Водночас українські бійці на околицях міста розбили диверсійну розвідувальну групу росіян. Відеопідтвердження саме такому факту отримав Руслан Ярмолюк. Ми наголошуємо, що деякі фрагменти наступного відео ми не рекомендуємо для перегляду дітям та людям зі слабкими нервами.
Передает, что они все двухсотые, их не достали, у нее только ЛНРовцы.
Да, ваші двохсоті ребята тут, пацаны. Це ми сепарську камеру слушаем. Вернее, рацию.
Це відео хлопці зняли після бою. Розвідрота терористів на опорний пункт під Попасною напала увечері після артобстрілу наших позицій.
В размере, в количестве семидесяти человек вокруг в оцепление взяли блокпост и начали штурм. Задача была уничтожить технику и всех убить. Те, кто сдались, а сдался один человек с танкистов, его расстреляли на месте. Он начал панику просто садить. Пацаны говорили: не выходи, он вышел.
Бойовики вже хазяйнували в наших окопах, коли підійшли хлопці з сімнадцятої танкової. Після півгодинного бою вцілілі бойовики відступили, покинувши на полі до тридцяти вбитих та десяток поранених. Прорив на Попасну не вдався.
Это разведрота ихняя. Мы уже знаем их координаты, мы разговаривали с, с ихними ранеными, допрашивали их. Ну, у них все обмундирование, экипировка, приборы ночного видения с собой, все-все, тепловизоры, они намного. Мы воюем, ну, я вот отжал себе ихний автомат, вот, ну, вообще у меня эр пэ ка. Вот так от, що, що в бою, як козаки наші воювали, те, що в бою заробляли, те й було нам.
На передовій тут у Попасній наші хлопці вже з вересня трохи втомились, але бойового духу їм не позичати, особливо після останньої перемоги.
Хлопці виснажені. Хочемо вже ротації, щоб нас замінили. Ну, а взагалі ми тримаємося і будемо тримати це місто Попасне.
У Попасній догоряє хлібозавод. Ракета з граду влучила точнісінько в цех. Пожежники ледь справляються, курсуючи містом з пожежі на пожежу.
Довольно часто. В основном Черемушки, квартал, это там выезд на Артемовск, в ту сторону. Было попадание на вэ эр зэ там возле завода и в центре тут. Ну, по прямой наводке с Первомайска.
У місті немає питної води, електрики та тепла. Ця жінка набирає воду просто з калюжі.
Да, для унитаза используем. Ходим до колодца издалека, там набираем воду.
Магазины позакрыты. Бомбят нас постоянно. Кто нас бомбит, мы не знаем.
Щодня з міста виїздять люди, здебільшого жінки з дітьми та старі. Попасна вимирає.
Ежедневно количество жителей города уменьшается. Мы так по своим прикидкам думаем, что в городе осталось тысячи четыре населения на сегодняшний день из двадцати тысяч. В течение, наверное, последней недели ежедневно автобусами эвакуируем попаснян, но только тех, которые знают, куда им ехать. Мы просто физически даем возможность выехать в Лисичанск, Северодонецк.
За лічені хвилини в паузі між обстрілами містяни штурмують автобус. Ніхто не хоче лишатися до завтра. Ця літня пара виїздить і залишає собаку. Чорний не відходить від них, ніби відчуваючи, що його кидають. Він заскакує до автобуса, але пса проганяють. Самі не знають, хто втікачів людей прихистить.
Скажите, собаку оставляете?
Да вон на двор отпустили, пускай гуляет.
А взять с собой?
Куда его взять?
А нас кто возьмет?
Иди, иди!
Мы не знаем, кто нас возьмет, вы понимаете или нет?
Таня, сядь, Таня, сядь.
Свого вірного собаку господарі врешті прив'язують до стовпа, аби не біг слідом. І автобус з біженцями під гуркіт канонади, яка вже зовсім поруч, рушає. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР, два плюс два.